Всім привіт! Мене звати Irish. Сьогодні 14 лютого, День закоханих. Тому вітаю, хто <laughs> дивиться мене сьогодні. Ну, мабуть, відео трошки пізніше вийде, але не суттєво. Суть в тому, що ми сьогодні готуємо святковий стіл. Взагалі багато чого дивилася в Pinterest. Тому поїхали зі мною. Ви будете дивитися, а я готую. Коротше кажучи, я вибрала собі зробити, мабуть, канапе. Буде різні види канапе і бутербродів. Але є разу, що я не буду робити піцу у вигляді серця. Занадто кожен рік ось ця ідея у всіх блогерів, тому я не хочу це робити. Зробимо краще більш то, що ми будемо їсти, то, що моя...
Коротше, подивилася, що можна взагалі зробити, але то, що мені подобається, в мене не виходить. Тому ми зараз зробимо одну річ. О, дивіться, сердечко даже. Що собі? Як я круто придумала. Два сердечка. І тепер пробуємо на канапешку. Руки не то, що. Не мої руки, це чужі. Господи, канапе мала. Коротше, є зубочистка, є в мене насправді желізна канапешка, але я зараз побачу, чи воно взагалі буде круто дивитися. Як буде краще. Тому ми поки вирізаємо сердечко з сиру. Кстати, це обичний сир фета, міні, якщо комусь цікаво. Сердечко. Типу, більш-менш схоже на серце. Ні, ну воно могло б бути ще гарніше, але вже яке, нічого страшного. Де намагатися зробити.
Ось перші аля канапе, які не вийшли, які я нанизую на зубні зубочистки взагалі. Але ми ще сьогодні будемо користуватися справжніми желізними канапе, які я купила раніше. І ними навіть один раз їх уже тестувала, але біда трохи хазяйка. Тому сьогодні експериментувати трохи і надихатися Pinterest.
Якщо що, томати помиті, я їх помила спочатку, перед тим, як нанизувати, щоб не просто за кадром зробила. Я думаю, що такої кількості, такого виду канапе буде дуже достатньо. Як завжди. Але це ще не кінець. Ми зараз наробимо, я зараз беру це в сторону, щоб не заважало взагалі зйомці відео. О, майже гарно.
Я вже почала викладати на тарілку, щоб вона не заважала мені взагалі працювати.
Тому потрібне взагалі місце, щоб робити щось. Тому дивіться. І будемо з нього робити сердечка. Це типу буде закусочка міні. Але для цього я купила ось такі формочки. Ви не представляєте, я сьогодні обходила всі магазини для того, щоб знайти оце нещасне серце. Я його, коротше, помию зараз і до вас повернуся. Ви будете дивитися зараз, ми спробуємо ще один варіант. Їм взагалі ковбасу, а мій чоловік постійно. Тому зараз ми спробуємо її зробити з них бутербродів маленькі. У нас є темний хліб. І починаємо, мабуть.
Коротко про те, як я готую. Це щоб моя мама зараз побачила, як я готую, вона би вмерла би. Бабуся також. Слава Богу, що не бачу тільки. Оце вирізаю всякі сердечка непонятні, які не виходять у мене. Сердечко! Просто сердечко. Мазюкаємо кетчупом, мабуть. Робимо зараз кетчупом цьому два. Два, і виходить, у нас є 4 бутербродика. На 4 бутерброда і 5 буде іншого, щоб було непарно. Тарілка вже приїхала. Ну, тобто я її принесла. Зараз ми спробуємо так, щоб вам було видно взагалі, що я роблю. Викладаємо ось так, мабуть, оці бутербродики. Я не знаю, як їх викладати, мабуть, але будемо вважати, що імпровізація повинна бути такою. Воно, коротше, якось не дуже. Мені здається, що так досить непогано, правда? Але я запачкала все, як завжди. Але нічого, зараз витримо. По-перше, витерти це не так сложно, як зробити. Бо коли ти його ліпиш, і воно в тебе не виходить, то це одне, а коли просто витерти якусь там тарілку, то це не біда.
Інший варіант бутербродів. По-перше, ми ось цей хліб уже темний не будемо взагалі ним користуватися, тобто зараз я вже заберу його зовсім. Але у мене є така пропозиція, щоб другий хліб різати не у вигляді сердечок, а в вигляді квадратиків. Як ви думаєте, буде погано? Надіюся, що воно все буде добре зараз. І спробуємо вирізати квадратик і змастити.
Вас не записала, на жаль. Але нічого, я вирізала за цей час з яблука ось такі сердечка, ну, за допомогою ось цієї формочки. Почистила мандарин. І у мене є виноград великий. Тому беремо шпажка і тикаємо. І яблучко зверху. Будемо надіятися, що воно зараз не попадає. То не критично. Виноград вибирала дуже великий, але як зараз бачу, то це була дурна затея. Дуже некомфортно його натикати на шпажку. Хоч шпажку.
Досить велика, але не настільки сильно, щоб натикнути всі фрукти, які є. Тому будемо вибирати якусь поменше виноградинку, тому що і мандаринка, і яблучко, вони досить великого розміру. Думаю, що якщо ви будете повторювати такі DIY маленькі, то <laughs> ви зрозумієте, в чому справа і що можна робити, а що не суттєво, не повинно його бути. Дивіться, яка краса вийшла. Просто душа не нарадується. Як завжди щось заважає, але то не суттєво. Дивіться, як гарно вийшло. Я думаю, що я ще оформлю гарно в стакан чи думаю, що...
Святкова тарілочка є, тому виставляємо на неї. Господи. Що воно було досить гарно.
Ой, як завжди щось не виходить, але то не критично.
Ось так виглядає. Мені дуже подобається насправді. І наступні у нас будуть з винограду, мандарина, і у нас є величезні банани. Тому ми зараз з нього будемо готувати, тільки вирізати ще будемо сердечко з банану.
Банан є, мандаринка є, виноград теж є. Тому поїхали. Чистимо банан. І зараз поріжемо його на кругленькі такі дольки, для того, щоб зробити з них сердечко. Не досить маленькі, звісно. Дивіться, ось так. Я бачила в інтернеті, що ось так дівчатка робили, і виходило гарно. Тому складаємо сердечка спочатку, а тоді будемо їх нанизувати. Дивіться, прямо душа радується, що краса в мене вийшла.
Ось така от
Ну, логічно, що вариться ще картошка, там буде і рибка піджарна, але основне, дивіться, як приготувала, ставте лайк, не забувайте підписуватись, наскільки для вас це гарно чи ні.
взагалі думайте.
Оцініть, будь ласка, в коментарях.